У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На війні загинули ще двоє героїв з Волині. У Чорноморському флоті Росії вперше офіційно визнали втрату десантного корабля «Саратов». Україна передала Росії усіх важкопоранених та тяжкохворих окупантів. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 25 березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Знову втрати, знову сумні звістки з фронту. На війні загинув волинянин Михайло Михальчук. Чоловік був родом із села Мала Глуша Камінь-Каширського району. Захищаючи рідну землю від російських окупантів, життя воїна обірвалося внаслідок ворожого обстрілу. Також на війні загинув 44-річний Василь Збудовський із села Борочина Луцького району. Волинянин був учасником АТО. Чоловік проходив військову службу з 24 лютого минулого року. Загинув 23 березня у Куп'янському районі Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Мережа магазинів «Метро Cash and Carry» продовжує свою діяльність на території Росії та активно розвиває свою мережу магазинів і продовжує реалізовувати нові проєкти на болотах. Наприклад, на території РФ у магазинах «Метро» приймається оплата картками МІР. Через ці факти Національне агентство з питань запобігання корупції внесло компанію до переліку міжнародних спонсорів війни. Ця мережа магазинів також працює і у Луцьку. Ми звернулися до керівництва магазину, щоб дізнатися про функціонування компанії під час повномасштабного вторгнення та про її позицію щодо заяви головного офісу «Метро» про продовження роботи мережі в Росії. Компанія «Метро» продовжує працювати на території Росії і сплачувати податки, тим самим підтримуючи військову машину РФ. Окрім того, «Метро» також і не відмовилася приймати оплату картками МІР Сбербанку та продовжує реалізовувати нові проєкти на болотах. Через це НАЗК внесло компанію «Метро Cash and Carry» до переліку міжнародних спонсорів війни. Магазин цієї мережі є і у Луцьку. Ми вирішили запитати у керівництва, як функціонує компанія в Україні під час повномасштабного вторгнення і як ставляться до того, що головний офіс продовжує заробляти в Росії і спонсорувати війну.
Компанія «Метро Україна» категорично не згодна з позицією нашої материнської компанії щодо рішення не припиняти роботу на території Російської Федерації. Ми висловили свою позицію ще на початку повномасштабного вторгнення, і наше рішення незмінне. Ми не припиняємо свою роботу на території Луцьку, ми продовжуємо працювати, наша команда працює на нашу державу.
Раніше на сторінці Метро.UA у Фейсбуці опублікували відповідний допис.
З перших днів повномасштабного вторгнення ми неодноразово зверталися до штаб-квартири «Метро» у Дюссельдорфі з вимогою негайного закриття бізнесу на території держави-агресора. На жаль, «Метро Ейдж» все ще залишається в Росії. Водночас позиція української команди є та буде незмінною. «Метро» має піти з російського ринку. Ми й далі боремось і намагаємось переконати штаб-квартиру всіма можливими способами.
Тим часом лучан обурює те, що Метро продовжує працювати у Росії навіть попри повномасштабне вторгнення і вбивство тисяч українців.
Ну, якщо воно працює в Росії і працює в нас, то в принципі, що ми можемо зробити, щоб воно там не працювало? Відмовитися від нього? Ну, звичайно, нам бажано, щоб воно там не працювало, щоб Росія була ізольована від всього світу. Я за. Якби проголосували десь, я би поставив би свій підпис, щоб воно з Росії виходило.
Погано. Не треба в Росії, щоб нічого не працювало.
В українському офісі компанії визнають, питання від клієнтів є, але будь-який зв'язок української філії магазинів із російськими відсутній. Ірина Старовська зазначає, що Метро ЮА працює на благо України із першого дня повномасштабної війни.
Робили все можливе, щоб забезпечити продуктами населення Луцька. Я думаю, ви всі бачили, що творилося в перші дні війни, і ми зробили все можливе, щоб товар був доступний на полицях нашого магазину. Це була основна задача наша.
Тож, попри позицію і заклик Метро Cash and Carry Україна до головного офісу, компанія продовжує заробляти гроші у Росії і підтримувати економіку окупантів. Разом із тим, це не єдина компанія, яка продовжує працювати у країні-агресорці. Серед таких Ашан, Nestlé, Leroy Merlin, Unilever, Pfizer та багато інших. На Волині за добу 23 березня виникло кілька пожеж. Як повідомили у ДСНС області, у селі Рованці на вулиці Богдана Хмельницького мешканці помітили загоряння сухої трави. Пожежники ліквідували пожежу, ймовірна причина – пустощі дітей з вогнем. Також ввечері того ж дня виникло загоряння сухої трави на площі пів гектара між селами Хмелівка та Микуличі Зимненської громади. Вогонь оперативно приборкали рятувальники. Ймовірна причина – необережність при поводженні з вогнем невстановлених осіб. Також пожежі спалахнули і у Луцьку. 24 березня горів контейнер для сміття на вулиці Кравчука. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Також у ніч на 24 березня сталася пожежа на балконі квартири п'ятиповерхового житлового будинку на проспекті Відродження. На щастя, обійшлося без постраждалих. Причина пожежі встановлюється. Волинські бійці тероборони модернізують стару радянську техніку для того, аби нищити ворога. Так із старої бойової розвідувально-дозорної машини зробили сучасний броньований автомобіль із потужним двигуном та крупнокаліберним кулеметом.
Бійці 100-ї бригади тероборони Волині продовжують нести службу та оберігати кордони нашої області, постійні тренування, стрільби та навчання. Окрім того, Волинська бригада починає обростати і бронею. Так воїни зуміли перетворити стару бойову розвідувальну дозорну машину на сучасну одиницю бронетехніки. Ось цю машину тероборонівці назвали «Вовкулака».
Вирішили зробити модернізацію. Модернізація почалася із заміни кулемета ПКТ на більший калібр. Вирішили ставити КПВТ, башня, міняти башню вирішили. Башня прийшла із сходу, зняли з підбитої техніки, дали друге життя неї.
Після того, як стару БРДМ привезли з Рожища, за справу взялися волонтери з Волині та Тернопільщини. За кілька тижнів чоловіки повністю модернізували машину. Родзинкою техніки є башта від підбитого на сході України російського БТР-80. На нього встановили потужний крупнокаліберний кулемет із прицілом.
Ми, наше командування, навчилися раціональніше мислити, не тими радянськими масштабами, що от як по формуляру є тут, башня має якісь там 50-літньої давності прибори оснащення, дверей не має бути, та все воно має так бути. Ніхто раніше всі боялися прийняти рішення таке, щоб на модернізацію дозволити ініціативі людській проявлятися і її втілювати в життя. От як ми це модернізовували, була ціль лише оснастити великокаліберним кулеметом. Проте в ході, коли кілька разів залізти в башню, треба буде без отакої підніжки, без оцих дверей, через тільки два люки, яких є. Ну, це, знаєте, три рази, і ти розумієш, що ну і отаку ту машину. Відповідно, така ініціатива виникла, щоб якби сюди двері монтувати.
Вовкулака вже впродовж кількох місяців служить бійцям Волинської бригади тероборони. Тим часом командування бригади вирішило поставити модернізацію старої бронетехніки на потік, тож уже тривають роботи із створення другого та третього вовкулаки. Вищий антикорупційний суд засудив колишнього посадовця Міноборони Дмитра Комаху до 4,5 років позбавлення волі. Як повідомили у САП, чоловік пропонував 24 мільйони гривень неправомірної вигоди за позитивний аудит облаштування фортеці. Об'єкту спеціального призначення єдиний центр безпеки Центрального управління безпеки військової служби Збройних сил України. Імені засудженого у САП не називали, проте джерела САП підтвердили «Українській правді», що йдеться про колишнього заступника начальника управління військових представництв Міноборони Дмитра Комаху.
У Чорноморському флоті Росії вперше офіційно визнали втрату великого десантного корабля «Саратов», який 24 березня минулого року був знищений ракетним ударом в порту окупованого Бердянська. Як повідомляє Крим Реалії, знищення корабля визнав командир Кримської бази Чорноморського флоту Фелікс Меньков. Зокрема, під час відкриття в Севастополі пам'ятної дошки загиблим морякам бригади десантних кораблів Мельников заявив про втрату ВДК «Саратов», а також визнав втрати серед моряків десантних кораблів «Цезар Куніков» та «Новочеркаськ». Україна повернула тіла ще 83 полеглих захисників. Як повідомило у Мінреінтеграції, 24 березня відбулася передача тіл з тимчасово окупованих територій України. Передачі тіл захисників сприяв Офіс уповноваженого зі зниклих безвісти при Мінреінтеграції у справах силовими структурами. Зазначимо, що передача тіл загиблих здійснюється відповідно до норм Женевської конвенції. Також Україна в односторонньому порядку передала Росії усіх важкопоранених та тяжкохворих окупантів, яких можна було транспортувати. Як повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, російських солдатів Україна взяла в полон ще з початку повномасштабного вторгнення РФ. Передавання полонених відбулося за участі Міжнародного комітету Червоного Хреста. Водночас Росія продовжує отримувати тисячі українських громадян, зокрема важкохворих і поранених цивільних, дітей, жінок, літніх людей, а також тих, хто потрапив у російський полон до повномасштабного вторгнення. Кіберфахівці СБУ викрили двох агентів ФСБ РФ, які проводили розвідувально-підривну діяльність на Київщині та Запоріжжі. За інформацією відомства, на початку лютого цього року українців через телеграм-канал завербував кадровий співробітник управління ФСБ по Алтайському краю. За вказівками ворога агенти розвідували місця розташування українських військових об'єктів та правоохоронних органів. У Запоріжжі поплічником ворога виявився інженер-інструктор підприємства «Мотор Січ». Співробітники СБУ затримали зрадника під час виконання ним розвідувального завдання. Ще одного російського агента затримали у передмісті Києва, коли він намагався здійснити фотофіксацію однієї з будівель Держслужби з надзвичайних ситуацій. Волинські енергетики з початком весни традиційно почали облаштовувати нові домівки для лелек, старі гнізда, які можуть пошкодити лінії електропередач, а також зашкодити птахам, зносять. Замість тих встановлюють металеві каркаси. Кілька таких гнізд нещодавно встановили у Луцькому районі.
О, йо-моє.
Минає перший місяць весни, відповідно, із приходом тепла в Україну повертаються і птахи. Для лелек волинські енергетики готують приємний сюрприз – облаштовують нові домівки.
Ми зробимо їм таку основу для гнізда, вони собі наносять курей. Прошу.
Ось такі от залізні каркаси вагою майже 20 кілограмів встановлюють на електроопори у селах Луцького району. Спочатку електромонтери знаходять лелечі гнізда, які можуть загрожувати обриву електропередач. Далі зносять їх і встановлюють каркаси. Такі конструкції у майбутньому допоможуть лелечим гніздам вціліти і попередити відключення електропостачання у волинян.
Лелеки, як будують своє гніздо, не перекривали
Провода нашої лінії, щоб не було замикання, щоб не вибивала підстанція. Воно кріпиться вище проводів і лелека на провода вже не сідає. І воно забезпечує стабільну подачу електроенергії населенню і спокійну роботу нам.
Загалом волинські енергетики цьогоріч встановили вже більше 100 таких каркасів. Скільки ще буде, кажуть, точно підрахувати складно, адже доводиться обстежувати електромережі по усій Волині щороку.
У нас електромонтери, які оглядають кожен рік. У нас є планові перевірки наших електромереж. Вони проходять, фіксують, де знаходиться яке лелече гніздо несанкціоноване, скажімо так. Ми його плануємо на наступний рік і монтуємо нові лелечі гнізда.
Після того, як каркаси закріпили, на них кладуть сухі гілки, аби лелеки повернулися на старе місце. Зазначають, Волиньобленерго – перша в Україні компанія, яка перенесла лелечі гнізда на захисні платформи. Цю практику перейняли у польських колег і розпочали як експериментально ще у 2004 році в Шацькому національному природному парку. Коли переконалися, що лелеки без жодних засторог повертаються до нових гнізд і виводять потомство, справу успішно продовжили. Тож цього року на Волині встановлюють у середньому 300 таких каркасів. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Головному державному інспектору одного з управлінь Волинської митниці повідомлено про підозру в неодноразовому вимаганні та одержанні хабаря. За інформацією Волинської обласної прокуратури, у березні 2023 року митник неодноразово одержував від громадянина хабарі за безперешкодне проходження митного оформлення товару під час його ввозу на територію України. Уночі 24 березня 2023 року він був викритий правоохоронцями під час одержання чергового траншу 8 тисяч гривень. Окрім цих коштів, у посадовця вилучено ще 10 тисяч 500 гривень, 700 доларів США та 100 євро. Усього, за оперативною інформацією, суми так званого заробітку митників на такій схемі доходили до 100 тисяч гривень за зміну. Зараз перевіряють інших службових осіб митниці, чи причетні вони до цієї злочинної схеми. У п'ятницю 24 березня російські окупанти вчергове обстріляли Херсон. Зазнали поранень двоє чоловіків, які перетинали дніпровські плавні. Один із них помер. За інформацією голови Херсонської ОВА Олександра Прокудіна, чоловіки встигли перетнути річку. На березі їх вже чекали медики, але, на жаль, 55-річний чоловік помер від осколкового поранення у груди. Ще один постраждалий – 77-річний херсонець, який отримав поранення кінцівок та грудної клітки. Бригада швидкої шпиталізувала його до медзакладу в стані середньої тяжкості. Прокудін також повідомляє, що російська армія обстріляла складське приміщення. Загоряння вже ліквідували рятувальники.
В котельні підприємства на вулиці Шахтарській у Нововолинську 24 березня спалахнула пожежа. Повідомлення до служби 101 надійшло о 9:18 ранку. Пожежу вдалося ліквідувати об 11:07. Потерпілих, на щастя, немає. Як зазначили у ДСНС, вогнем пошкоджена покрівля будівлі, також частина її дерев'яних конструкцій знищена. Пошкоджено твердопаливний котел. Причину пожежі встановлюють. 24 березня Ківерцівська громада попрощалася із загиблим військовослужбовцем Валентином Наумчуком, який з перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів захищав нашу державу. Про це повідомили на сторінці громади у Фейсбуці. Валентин Наумчук помер 19 березня 2023 року внаслідок інтоксикації у Харківському військовому шпиталі. Поховали воїна на рідній землі у селі Журавичі. Попрощатися прийшли рідні, односельці та представники влади. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Кухар рашистського диктатора і очільник ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин фактично спростував заяви російської пропаганди про те, що Москва нібито воює з НАТО в Україні. Про це він сказав у своєму черговому відео.
Следующий вопрос. С кем воюем мы? С НАТО или с украинцами? Мы воюем исключительно с украинской армией, с определенными группами, так сказать, наемников, психопатов, которым очень хочется просто русских покрошить, или тех, которые морально, ментально поддерживают Украину, понятно, поэтому и идут в качестве добровольцев. И с украинской армией, которая воюет, безусловно, в большом объеме натовским вооружением.
Також Пригожин поставив під сумнів, чи дійсно в Україні є нацисти, що знову ж таки суперечить російській пропагандистській машині. А поки на болотах ділять сфери впливу і змагаються у найнеадекватніших заявах, українські воїни винищують зло на нашій рідній землі.
У Франції 23 березня в акціях проти пенсійної реформи взяли участь понад мільйон людей по всій країні. За інформацією BBC, французьке МВС стверджує, що у Парижі на вулиці вийшло щонайменше 100 тисяч людей. Почалися сутички з поліцією. У Бордо невідомі підпалили двері муніципалітету. У Парижі невеликі групи протестувальників почали кидати в поліцейських камінням і запускати феєрверки. Ті ж у відповідь застосували сльозогінний газ. У Нанті на заході країни поліція також застосувала сльозогінний газ. Коли протестувальники почали кидати в поліцейських тверді предмети, та підпалювати сміттєві урни. У розташованому неподалік Ренні правоохоронці застосували водні гармати. У Ніцці протестувальники пішли до будівлі аеропорту, де влаштували блокаду. За даними головної французької профспілки «Загальна конфедерація праці», у четвер на паризьких вулицях зібралося близько 800 тисяч людей. Поліція при цьому оцінила кількість учасників демонстрацій у кілька разів менше – у 119 тисяч осіб. Загалом Україні в зв'язку з заворушеннями заарештували 80 осіб, 33 з них у Парижі. Це вже дев'ятий день демонстрацій проти реформи, яку президент Франції Еммануель Макрон називає абсолютно необхідною. На Волині викрили масштабне підпільне виробництво побутової хімії. Нелегальної продукції виявили аж на 2 мільйони гривень. За інформацією Волинської обласної прокуратури, громадяни у кількох цехах виготовляли продукцію, на яку наклеювали етикетки із назвами відомих торгових марок, права на які їм не належать, а продавали свій товар через інтернет. У ході досудового розслідування кримінального провадження про незаконне використання знака для товарів і послуг та фірмового найменування, що завдало шкоди в особливо великому розмірі, правоохоронці провели низку обшуків. У організаторів підпільного бізнесу вилучено обладнання для виробництва та пакування товарів, десятки тонн сировини та готової нелегальної продукції на суму близько 2 мільйонів гривень, готівкові кошти, комп'ютерну техніку, наклейки з назвами торгових марок, документацію, чорнові записи, телефони, банківські картки та 3 транспортних засоби. Поліція шукає інших осіб, які причетні до незаконної діяльності. Під час засідання сесії Березанської міської ради, що на Київщині, стався конфлікт між депутатом та військовослужбовцем. Як згодом виявилося, народний обранець – син мера Березані. На відео, опублікованому в соцмережах, видно та чути, що Сергій Тимченко, син мера Березані Володимира Тимченка, назвав військовослужбовця опудалом та накинувся на нього з кулаками. Зазначається, що причиною конфлікту, ймовірно, стало те, що військовий, який приїхав у відпустку, нібито почав критикувати дії та рішення мера, після чого його вдарив Сергій Тимченко. Сам Тимченко та його батько поки не коментували те, що сталося. Поліцейські розпочали досудове розслідування за фактом умисного нанесення легких тілесних ушкоджень. Російські війська вночі проти 24 березня атакували Сумську область винищувачами Су-35. Окупанти випустили понад 10 керованих авіабомб. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. За його словами, понад 10 керованих бомб атакували об'єкти на Сумщині. Разом із авіабомбами росіяни атакували область ще й градами та ствольною артилерією. Зафіксували близько 100 прильотів. У Білопільській громаді є влучання у місцеву школу, дитсадок, кілька багатоповерхових будинків та 8 приватних будинків.
Також внаслідок обстрілу Білопілля зруйнована будівля районного управління поліції. Там загинув один поліцейський та цивільна людина. Крім того, 9 людей зазнали поранень. Троє людей загинули у результаті російських ударів по місту Костянтинівка Донецької області. Ще двоє постраждали. За інформацією Донецької обласної прокуратури, 24 березня о першій ночі армія РФ обстріляла з зенітно-ракетного комплексу С-300 місто Костянтинівку. Одна з ракет влучила у будівлю пункту незламності, а інша – поблизу нього. На жаль, під завалами загинули троє жінок, які були внутрішньо переміщеними особами з міста Бахмут, Часів Яр та села Опитне Покровського району. Ще двоє громадян отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Ранок 24 березня у рашистському місті Єкатеринбург розпочався із пожежі. Гарно палає на території заводу ВМП. Про це повідомили низка прокремлівських ЗМІ. Площа загоряння складає 3000 квадратів. З будівлі евакуйовано 110 людей. Як стверджують очевидці, пожежа сталася у цеху заводу «Пластмас». Що стало причиною пожежі, поки що невідомо, як і те, чи є постраждалі внаслідок займання. На кадрах з місця згарища видно чорний дим, що здіймається з будівлі. Також 24 березня в місті Араміль Свердловської області РФ у ці ж хвилини палала будівля науково-виробничого комплексу. Місто розташоване за 28 кілометрів від Єкатеринбурга. Відомо, що цей завод активно працював в оборонній сфері РФ.
З початку повномасштабного вторгнення волинські забудовники зіштовхнулись з багатьма труднощами, з якими намагались впоратись впродовж року. Тож про те, які складнощі виникли у будівництві, як вдалося залишитись на плаву та як далі продовжувати будувати нові будинки, говорили під час круглого столу, який ініціював громадянський рух «Свідомі».
Ми такі круглі столи проводили дуже давно, але в зв'язку після 24 лютого ми на рік не проводили. Зараз починаємо потихеньку відновлюватись, вже один був. І зараз підняли таку важливу тему проблеми та рішення будівельної галузі в Луцьку та на Волині.
Початком війни це були там панічні різні настрої, підприємства не працювали, не розуміли, як, що працювати. Потім потрошки почали відновлювати і сконцентрували свою увагу на добудові об'єктів з високою степеню готовності. І здали в минулому році 4 об'єкта своїх в експлуатацію і розпочали будівництво На вулиці Рівненській.
Хоч забудовники продовжують зводити нові об'єкти, темпи роботи значно сповільнились.
Якщо можна було там 100 чоловік, щоб працювало, якщо це вимірювати, наприклад, людину в годину, то працює там 20 чоловік. Тобто темпи будівництва на Волині, я оцінюю зараз відновлення десь на 40-50% від довоєнного періоду.
Окрім того, щоб втриматись на плаву, забудовникам допомагає і будівництво приватних житлових будинків.
Головний ітог минулого року, можу сказати, що підприємство, в принципі, вийшло з позитивним балансом. То для мене дуже важливо. Хоча, я скажу, прибутки впали і впали в рази. Не на там 40%, а в рази впали. Ну, скажімо, була реорганізація на підприємстві проведена, оптимізовані деякі моменти, і сьогодні ми стараємося не робити лишніх рухів.
Словом, починати будувати нові об'єкти у Луцьку та загалом на Волині представники будівельного бізнесу не поспішають. Зізнаються, ризики надто великі.
Ввели теж ми два об'єкти в експлуатацію і продовжуємо, в принципі, закінчувати в цьому році всі розпочаті об'єкти. Активно проєктуємо і формуємо майбутні ділянки, але поки що я не готовий починати якесь будівництво, оскільки ми інформаційно не розуміємо, чим це взагалі може закінчити. Ми всі віримо в перемогу, звичайно, але, наприклад, коли немає світла, то працювати будівельникам трошки важко і забезпечити, наприклад, генераторами всі наші ділянки для будівництва башних кранів, нам складно. І безпека плюс людей, плюс постійні повітряні тривоги.
Втім, забудовники розуміють, що розвиватися навіть в умовах війни неабияк важливо.
Звичайно, зараз починати нові будівництва важко, але зупинятися не хочеться. Довго думали, довго вагалися, але прийняли рішення будувати все-таки ще одну, розпочинати ще одне будівництво на Зміїнці. Ми не можемо зупинятися, тому що за нами стоять люди. За нами стоїть, десь якісь люди вже купили квартири, якісь нам повірили. Ми не можемо зупинити, тому що за нами стоїть колектив. Стоїть колектив, вони теж повинні бути впевнені в завтрашньому дню. І людина з колективу повинна прийти додому, зустрітися сім'ю, якісь гроші, а далі пішов оборот, далі пішли податки.
Окрім цього, забудовники підтримують Збройні сили України. Більше того, чимало працівників нині служать у війську. Втім, з-поміж труднощів, які принесли рашисти, є і бюрократичні перепони.
Відчули певні проблеми, і, звичайно, це Боротьба з бюрократією. Кожен день, кожен день це те, на яке ми затрачаємо величезну кількість зусиль, часу, замість того, щоб займатися архітектурою, там, займатися якимись покращеннями, ми долаємо бюрократичні різні перепони. В загальному я скажу, що будівельна галузь, в принципі, зараз знаходиться в кризовому становищі.
Мені б дуже би хотілося, щоб змінилося б відношення до будівельників і від тих людей, які ніби там цілими днями хочуть заробити якісь гроші, до людей, які створюють якийсь комфорт для людей.
Які будують місто.
Забудовники кажуть, продовжуватимуть працювати попри труднощі, втім важливо, аби в цьому була зацікавлена і влада.
Не мішайте. Оце, напевно, це є основа нашої діяльності. Ми нічого не просимо, ми просимо: не мішайте, не регулюйте нас, довіряйте бізнесу. Ми, от область Волинська у нас була показова, місто Луцьк був показовий в цьому, щоб від нас починалися ці зміни. Тому що все рівно воно так до того прийде, і це єдиний наш вихід.
Коли садять рослину, для неї три умови. Коли хочуть, щоб місто розвивалося, Андрій Вячеславович сказав, дайте нам умови, правила гри. Все, ми будемо так жити.
Таку думку підтримав керівник фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер.
Ви ті люди, які будуєте наше місто, ми хочемо з вами комунікувати, ми хочемо вас чути. Ми саме тому зібралися, і ми варто вас цінувати, тому що ви даєте робочі місця, ви платите людям зарплату, але все це можливо завдяки Збройним силам України. Тому віримо в перемогу, допомагаємо кожен на своєму фронті, чим може.
Ми за те, щоб допомагати розвитку бізнесу в нашому місті, щоб місто село розвивалося і щоб наша молодь мала куди повернутися, хотіла тут жити і працювати.
Тож забудовники впевнені, продовжувати будувати потрібно, але для відновлення усіх довоєнних потужностей необхідно якнайшвидше перемогти ворога у війні. І сподіватись, що держава врешті-решт відкине усі бюрократичні моменти та дозволить будівельній галузі впевнено виконувати свою роботу, створюючи для українців нове житло, яке нині вкрай потрібне в Україні.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.